Я бачив, ця гра досить сильно нашуміла в інтернетах, на ПК. Народ її грає, стрімить, але я її не грав і, в принципі, як грав, не розумів, як грати, так як і зараз. Це що у нас туз? Що робиться? Ага, ми можемо дивитися. Ось я. Hello, everyone! Так, дивимося. Король, король, дама. Є король. І що мені робити?
One ace.
One ace. Так. Ні. А що треба робити? Я взагалі не знаю.
Two aces. One ace.
Так. Король. А чекай. У мене було три короля. Що я скинув?
One ace. One ace.
А що треба робити?
One ace. One ace.
Хто мені знає, хто мені розкаже.
One ace. One ace. Liar!
І що?
Let's see if luck's still on my side.
А що сталося? От так от і пограв перший раз. Всім пока.